Продовжуємо. Поруч зі мною Олександр Сергійович Антоненко, головний тренер Київської Оболоні. Олександр Сергійович, сьогодні матч на нуль, в обороні не пропустили. А який у вас післясмак після цього поєдинку?
Ну, по-перше, хочу сказати, нам було дуже важливо здобути позитивний результат в цій грі після тієї поразки, яка була в минулому турі. Вона дуже так по нам вдарила, і головне завдання було це здобути позитивний результат.
З перших хвилин, в принципі, можна сказати, десь ваша команда починала більш обережно грати. Чи можна сказати, що це був такий план на гру не поспішати?
Ну, я хочу вам сказати, Колос доволі непогана команда. Ми всі побачили це в тому турі, в позатому турі, як вони стартували. Потім було там трошки в них не так, як, напевно, як вони хотіли здобувати очки. Але перше за все у нас було це розуміння, як працювати саме проти Колоса, проти гравців Колоса. І це ми доносили гравцям, і дякувати їм, вони все це почули.
Сьогодні вдалося закрити кращого бомбардира Колоса Климчука, і Колос взагалі дуже давно також не проводив матчі нерезультативні. За рахунок чого все ж таки?
За рахунок підготовки до гри ми постійно готуємось до суперника, намагаємось робити все, щоб не дати їм спрацювати і шукати слабкі сторони в них і починати туди нав'язувати свою гру.
В другому таймі суперник доволі серйозно насідав на ваші ворота, але тим не менш заміни у вашої команди в атакувальну планку. Чи можна сказати, що десь Оболонь також хотіла сьогодні все ж таки перемагати?
Ну, звичайно, погана команда, я думаю, яка не хоче перемогти. Футбол – це ж гра, хто перемагає, той, напевно, і рухається далі по життю. І ми розуміли, що у нас буде якийсь шанс, такий, як був у Нестеренка, що вони відкриються, у нас будуть зони, і ми зможемо його, головне було його реалізувати. На жаль, не вийшло, але Бога гнівити не хочеться. Позитивний результат є, як я вже сказав, після тієї гри, дуже важливо для нас.
Третій сезон поспіль матчі Колоса і Оболоні завершуються нічиєю. От всі абсолютно. Як це можна пояснити?
Ну, дербі. Динамо теж ми нас ту гру закінчили з нічийним результатом. Ну, дербі, воно, ну, як сказати, не те, що воно повинно бути, воно само собою існує. Як не крути, а якщо дві команди знаходяться поруч, там, чи в місті, чи в області, це вже само собою дає гравцям позитивний результат здобути.
Перед вами був головний тренер Колоса, от він сказав, що незадоволений газоном на стадіоні Оболонь Арена, сказав, що він завадив сьогодні його команді. Що ви скажете про це?
Ну, я не знаю, ми постійно граємо на цьому полі. Я б не сказав, що він щось заважає. Можливо, їм заважає. Ну, це їх проблеми.
Сьогодні 44 фоли у поєдинку, це рекорд в цьому сезоні в українській прем'єр-лізі. За рахунок чого така бойова, знову ж таки, протистояння?
Ну, дербі. Дербі, я думаю, це всі ознаки дербі.
На сам кінець, ця нічия – це позитив сьогодні для київської Оболоні?
Ну, ви знаєте, я вже сказав на початку, що після тієї поразки, яку ми отримали в минулому матчі з Шахтарем, для нас це дуже важливо було саме здобути сьогодні позитивний результат. Я рахую, що ми його здобули. Да, звичайно, хотіли перемогти, але нічия – це теж позитивний для нас результат після тієї гри, яка була в тому турі.
Дякую, дякую вам.
Дякую.